Донецький 100%, а далі не зовсім розуміють, чи вони там погонять активізацію на Херсоні, чи вони погонять активізацію там на Харків Суми. Ну тобто, десь десь в тих краях. Це по загрозах. По-перше, область. Взагалі в області, я так полагаю, наша якась робота ведеться. Поэтому область, ну как бы, очень не розслабляємося, але про вас ніхто не забув, щоб ви собі розуміли. Це перший момент. Другий момент. Мені не подобається, що. Э, э, Ближнім часом може бути, або Ну ми говорили більше про імітації загострень, і так далі, але все одно та громка, це все одно стріляється, і так далі. Може бути на ваших кордонах, що це совершенним образом не так спокійно, як би того хотілося. Достатньо багато, я так розумію, дергешники лазають, як до лучших подружок, знаєте. От, в общем-то, і давайте так, ну, у вас. У вас жорстко так і залишається по обстрілам так точно. І ще дуже багато хитрості. Я думаю, що ДРГшники либо, либо придумують придумають якісь нові путі, либо якісь нові приколи, так сказати, комбінашки. Так, загрози, поки Євген дивиться суми. Загрози, вихід із підвищеного стану, тобто, скоріше за все, от зараз ми почнемо бачити загострення фронту, про яке говорять. Вихід із підвищеного стану на фронтовій історії, на жаль, для нас десь можливо втрата, е, е, втрата оборонної позиції або позиції блокування ворога. А по загрозам у нас є загроза велика обстрілів знову ж таки. А от обстрілів прям якихось знову таких серйозних і так далі. Знову фігурує вода. Тому Одеса, Миколаїв, Херсон, це може бути туди до вас, або, або те, що стосується по Дніпру. Або по Дністру. Ну, я маю на увазі, от. ну, коротше, по воді. Бо е, я вже помітила, що вода у нас не завжди вказує виключно на Одесу. Це може бути отуди при, при Дніпровській всякі. Ну, коротше, ви зрозуміли, що в мене на увазі, тобто влучання і так далі. Підступні удари. Саме підступні по місяцю якісь, якісь приховані, якісь хитро вилюбані, дивні удари в знову вечірній час, нічний час. Це все ну, якби. знову про фронт по загрозам. Знову активізація 100%, бо я тут дивлюся в цій всій картині. Люденьки, будь ласка, бережіть себе, тому що навіть силка на людей і на потрапляння ну, от, десь по людям знову може бути це тактика тероризування. Вони її будуть використовувати весь місяць. Знову в мене випадає двійка жезлів. Це, як мінімум, активізація, скоріше за все, мінімум двох напрямків, а скоріше за все, всіх напрямків. Ну, от, Наскільки це можливо, але двох якихось основних. Донецький 100%, а далі. Не зовсім розуміють чи вони там погонять активізацію на Херсоні, чи вони погонять активізацію там на Харків Суми Ну, тобто, десь десь в тих краях, це по загрозах Так, по сумам, значить, ну тут у мене захисна карта одразу випала. Не знаю, що там в Сумах по этим, а, ви поняли по ПВО. В общем, але. Ситуація нестабільна сама у Сумах. Це перший момент. Другий момент, так як має, тут король і королева мічей, княгиня Ольга, і ще якісь а тут приблуда. А в общем, я просто не знаю. А, от а, в общем-то можна сказати про агресію в сторону Сум. До речі, і що хочу сказати, тут теж випадає карта сім'ї, основна карта сім'ї, як і на кривий ріг. Тому люди добрі, будь ласка, будьте обережні і в місцях скупчення, і, в принципі, в своїх домах. Тому що перед цією картою, це взагалі карта смерті. Ну, смерть про смерть каже рідко, але в даному випадку може вказувати саме на неї. І причому обстріли можуть бути якісь, умовно кажучи, неочікувані. Ну, Так як, скоріш за все, літають ці дрони останнім іменем, дуже низько і на радарах не дуже фіксуються по місяцю. Ну, мало то, що. Нічний час, так і ще і е, не дуже помітно, і не дуже можна дати, навірно, ту тривогу тоді, коли би воно було актуально. Важливі події. Важливі події. Знаєте, як інтересні, просто інтересні і інтересні. Для нас четвірочка Пентаклей, те, що я казала на початку, друзі, нікуди не дівайте свої гроші, якщо вони у вас є. Будь ласка, ото сидіть як куркуль на них. того що, Де, як там, стабільності, поки ми не побачимо, ні. маємо в медіапросторі, публічному медіапросторі, цілу. Війну, от правда, ми бачимо просто мардабой в медіапросторі. Тут і королева мечів, і король мечів, і туз мечів, і рицарь мечів. Це скандальні заяви, розбірки, крики ругань, мати, все навколо грошей, все навколо грошей. В медіапросторі. Ну прям... Десь хтось заявить про свою трійку мечів, у когось, скоріше за все, рухне ринок так, що просто повна срака. Намагання виправити цю ситуацію. Можливо, можливо, крах якихось ілюзій тут може бути про або розсекречення якоїсь інформації, або хтось ляпнув те, що не мав би ляпати взагалі, що відбувається. Коротше, тут якась несеться, до ну, тр -тр речі, тут у важливих подіях, знаєте, як там важливо все. Ну, типу, важливо, все, бо тут прям срач, угар, скандал, і якийсь, якийсь треш, абсолютний Абсолютний просто. Так. У мене по відчуттях, що оцей оце взагалі момент, що відбувається з деньгами фондовими ринками, ми, як будто, ще не, ну, дно не пробили. Я думаю, що воно ще буде, тому що в мене тут вежа, і взагалі деньги як такові І далі диявол. Тобто то, або это после жесткого, не знаю, там краха всего тотально придется что-то новое выстраивать, может всю, до речи, может, а может это и преследует эту цель, чтобы эту систему сломать, чтобы она перестала работать и выстроить новую, я без понятия. В общем-то, но а, а, то, что, то, что мы, скорее всего, побачим шейкисть упадок, это, скорее всего, да. А потім нові перестановки, нові переігрища і нові як-будто. Да, Перший момент будемо мати із гарних новин все одно, не дивлячись на світову кризу, будемо мати хоч якусь королеву пентакли, плюс мінус якусь стабільну ситуацію, наскільки вона можлива в тих реаліях, в яких є. Перший момент. Другий момент після якоїсь затяжної паузи нас можливо правосуддя або повернення до якогось старого законопроекту, який роздивлялися нормального, нормального плюс-мінус законопроекту, який або довго роздивлялися, або вносили правки або кудись відправляли. Можемо повернутися до теми оцього законопроекту. Це другий момент. Третій момент. Скоріше за все, у нас можуть початися або більш активні розмови, або перехід уже до дій, пов'язаний з якимись змінами в військовому, або політичному просторі. Не здивуюся, якщо когось на когось поміняють, або, як мінімум, на цьому тижні почнуться розмови про там, або слухи, або заяви про те, що когось планують, хтось втрачає. Все, що назветені сильним трудом. Коротше, ви поняли от Воно і, іде. Є якийсь привід е, по королеві мечів, військовий привід, можливо, знову тут відсилка на спецуру чи на щось, е, за що не гріх випить, як ото кажуть знаєте Може, все-таки десь хорошо втаращимо в черговий і цікавий раз. Е, от е, якось Якось так, якось так із гарних новин. Ну от, все, от, поки в мене, наче, наче наче все. Євгена що у вас по гарному? По гарним новинам в мене тут про гроші. Знову Саша сказала, що якісь у нас король Пентаклі, тобто, нам -то все-таки або дадуть. Ну або скажуть, що дадуть, тому що ще буде якісь політичні заяви. Олександра про це теж сказала, гріде все-таки до в регулювання по грошам, але знову таки, щоб дійти до цього, ми проходимо через нестабільну позицію і через вежу. Скоріше за все, я ж говорю. Ми, ми ще постукаємо туди, куди не хотілося би, але в нас вибор не особо великий. А да, вот і а так в принципі все. все що Олександра говорила, то в мене тут повторюється.